А ви знали, що асортимент компанії LR був невеликим на початку свого розвитку, але складався з ретельно відібраного асортименту якісних ароматів, косметики і продуктів по догляду за тілом? З вами Valeriia Kozlova, і зараз я вам розповім саме, з чого розпочалося існування назви навіть самої компанії. Далі буде цікаво, слухайте. Ну що ж, перший аромат, ось він мав назву, і саме з перших букв якого утворилася сама назва компанії LR. Це просто вау! І до сих пір вона має цю назву. Аромати були в однакових флаконах на початку свого існування компанії. Спочатку вони позначалися тільки номерками. Це був початок переможного шляху в LR. Це просто вау! Тому що в 1989 році LR досягає першої вершини, а саме продала 1 мільйон флаконів парфумів. А вона своє існування розпочала в 1985-му. З кожним роком асортимент в компанії розширювався як з парфумами, так і з іншими продуктами. Так? І саме сьогодні, у вересні, 13 вересня, саме в Україні стартувала нова колекція ароматів. Я хочу представити вам цю новину.
LR Mood Infusion.
Ось ця назва. І саме хочу вам розповісти, що від 20 до 40% має аромамасел. Від 8 до 24 годин має стійкість на шкірі. І саме головне, що на одязі довше, але не рекомендується наносити, тому що можуть масла залишитися на тканині. І це може дуже вам зробити неприємність. Так? Тому наші парфуми також ще мають сертифікат ось цього. Ну і що ж це за сертифікат? Ось такий. Це сертифікат Міжнародної парфумерної асоціації, яка діє від 1973 року. Цей сертифікат є необов'язковим за законом, але усі люкси його стараються отримати. І саме компанія LR теж отримала цей сертифікат, бо це є гарантія безпечного складу і підтвердження найвищої якості, бо щоб видати цей сертифікат, є понад 180 стандартів, які перевіряються. І якщо хоча б один якийсь з стандартів не відповідає, то цей сертифікат не видають. Тому візьміть це на замітку, саме LR отримала цей сертифікат. Це просто вау! Скоро з'явиться ця колекція теж у Польщі. Я чекаю. Тому, хто б хотів, хто знаходиться в Україні і хто б хотів би придбати такі парфуми люксові, то напишіть мені, і я вам допоможу. Всіх чекаю в приватні повідомлення. А з вами була Valeriia Kozlova і запрошую всіх також написати мені, проконсультую, надам інформацію стосовно парфумів і не тільки.